Добрий день, вас вітає компанія Venso. Ми пропонуємо вашій увазі універсальну кушетку в стилі лофт. Саме основне, чим її універсальність. Ми на ринку представляємо цей продукт, який підходить за своїми критеріями для майстерів бровістів, дівчат, для лешмейкера, він підходить для психологів, він підходить так само для тих, хто займається депіляцією. В принципі, в чому її сама універсальність, зараз ми з вами подивимось, але кушетка, вона, повторю ще раз, вона є універсальна. Чим її самі особливості? В тому, що в неї регулюються дві зони. Перша – це зона голови і зона ніг. В даній кушетці ми використовуємо японську фурнітуру торгової марки Koyo. Так, для чому зараз зупинимося більш детально на бровістах і на майстерів лешмейкерів, чому вона для них дуже зручна. По-перше, в нас для голови є 90 градусів, клієнти, коли лягають на кушетку, от, відповідно, є 90 градусів, голова лежить рівно і майстру зручно працювати. По-друге, в кушетці ми зробили спеціальну нішу. Ось іде виборочка, я зараз поки підніму, покажу так більш детально. Йде виборка, ніша, от куди майстер, працюючи з клієнтом, спокійно може з стуликом майже в'їжджає, ну, скажімо так, під тулуб клієнта. Це є досить зручно. І якраз тепер зараз ми з вами розглянемо варіант, як регулюється зона спини і зона ніг. Коли ми починаємо піднімати зону спини, кожен градус – це є щелчок. Трещотки стоять вони беззвучні. Це теж є великий плюс. Чому? Тому що під час роботи немає того щелчка, який може дратувати майстра або так само клієнта. Вони працюють беззвучно. Єдине, що майстру потрібно просто звикнути чисто тактильно до ось. І до щелчка ми опускаємо її вниз. Так само я зараз покажу окремо, як регулюється зона ніг, а потім покажу, як виглядає все разом. Піднімаємо уверх до щелчка, опускаємо вниз. Це саме нижнє положення. Трещотка, як і кожен механізм, для того, щоб її обнулити, механізм потрібно обнулити. Вниз до щелчка і знову піднімаємо. Кожен градус – це є положення. Ось ми знову повертаємо в перше положення. Тепер як ми можемо комбінувати? Не чіпаючи ніжки, ми поступово піднімаємо зону спини.
до максимальної точки. Ну, опускаємо її вниз. Наприклад, це стосується бровістів, стосується психологів та, по суті кажучи, інших спеціалістів так само. Підняли максимальне положення середину і тут ми вже граємося з ніжками. Комбінуємо так, як нам потрібно. Наприклад, така висота, можемо підняти ще положення. Або ж знову таки, якщо потрібно, повертаємо в рівне положення. Максимальна точка йде зверху фактично рівно без нахилу. Ось така універсальна і практична кушетка. Замовляйте, користуйтесь. Ще зверніть, будь ласка, увагу на ніжки. Ніжки в кушетці йдуть розбірні. Вони регулюються по висоті в трьох положеннях. Перше положення у нас іде 75 см, 80 і 85 см. За рахунок того, що конструкція ніжок вона йде розбірна, це полегшує її транспортування. Можна перевозити в звичайних машинах. Седан, універсал, неважливо. Також в ніжках вмонтовані регульовані п'яточки. За рахунок, коли йде перепад на підлозі, спокійно можна, підкрутивши п'яточку, ось давайте я покажу, як вона регулюється. Ось таким чином відкручується і закручується. Ось. Ми спокійно можемо регулювати рівень підлоги. Все, користуйтесь, звертайтесь. Ще раз раді буду бачити вас нашими клієнтами.